Тому, можливо, <laughs> саме цей високий ризик сьогодні, коли на кону світова стабільність, і виправдовує використання таких брудних прийомів, які були властиві для самого Трампа, для боротьби з цим феноменом в світовій та американській політиці.
Do not come. Do not come.
Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона «Кімшуват птаїм тергем», бо легковажність наївних вбиває, а безтурботність невігласів їх погубить. Здається, що головною причиною програшу світової цивілізації в боротьбі з всесвітнім злом, яким є сьогоднішня путінська Росія, є легковажність західних лідерів, з яким вони сприймали російську загрозу. Захід насправді недооцінив ті космічні обсяги брехні та ненависті, які поширювала путінська пропагандистська машина. Тому, як ніколи, сьогодні актуальне питання, чи можна традиційними методами звичайної інформаційної політики протистояти путінській пропагандистській навалі. В цьому плані цікаво було б розібрати феномен, який можна назвати Two can play this game, двоє можуть грати в цю гру, який виник в розпал президентської кампанії в Сполучених Штатах. Як відомо, висунутий від Республіканської партії Сполучених Штатів кандидат в президенти Дональд Трамп є абсолютним рекордсменом не лише американської, а й світової політики по кількості брехливих і маніпулятивних тверджень, звинувачень, багато з яких, згідно класифікації методів гібридної війни, можна кваліфікувати як гнилий оселедець. Для використання цього методу гнилого оселедця підбирається абсолютно хибне звинувачення і твердження. Важливо, щоб воно мало максимально брудний та скандальний характер. Підійде дрібна крадіжка, розбещення дітей або вбивство, бажано з жадібністю. Мета гнилого оселедцю зовсім не в тому, щоб довести якесь звинувачення, а в тому, щоб викликати його широке публічне обговорення. Один з найвідоміших класичних методів застосування гнилих оселедців – це звинувачення приналежності до фашистської або нацистської ідеології.
Как лишь один позвонок позволяет палеонтологу реконструировать весь скелет динозавра, так и батальон «Азов» дает нам представление о характере государства, устроившемся на Украине. Фашизм это или нет? Правый сектор может безнаказанно творить под фашистскими лозунгами и с фашистской символикой любые преступления.
Тебе не нравится, когда я говорю, что они фашисты? Ну вот.
Европейский выбор, Небесная сотня, революция достоинства – все это мемы украинского фашизма.
Сам факт обговорення, а чи не нацист той чи інший кандидат, в будь-якому випадку звинувачує людину настільки, що пропагандистські завдання можна вважати реалізованими. Дискредитація легко приліпає до об'єкта інформаційної атаки та змушує його вже виправдовуватись. Так само легко, як сморід гнилого оселедця лишається на тому, в кого його кинули. У випадку Трампа такими гнилими оселедцями були звинувачення на адресу Барака Обами, що він взагалі не, не має права бути обраним американським президентом, оскільки збрехав щодо місця свого народження, він народився не на Гаваях, а в Африці, чи звинувачення на адресу чоловіка Ненсі Пелосі після того, як на нього був здійснений жорстокий напад, Трамп вигадав якусь історію з гей-вечірками, на яких начебто був присутній вісімдесятирічний чоловік Ненсі Пелосі, і саме за це йому помстилися. Путінська пропагандистська машина ефективно використовувала цей метод для того, щоб оббрехати відомих дисидентів, таких як Володимир Буковський чи дослідник злочинів ка де бе ен ка ве де Юрій Дмитрієв, яких багато років звинувачували в педофілії. І ось тепер несподівано однією з головних тем внутрішньої американської політики стало обговорення вигаданих сексуальних збочень кандидата в віце-президенти Джей Ді Венса. Ця тема настільки активно обговорюється в американських мас-медіа, що навіть провідні аналітики і члени команди Трампа змушені спростовувати факт сексуальних стосунків Джей Ді Венса з своїм диваном. Ця тема стала настільки гарячою в американських мас-медіа, що багато з простих обивателів стверджують, що диму без вогня не буває. Ось що пише на своєму каналі Павло Поцелуєв. Не знаю, хто там в штабі Камали Гарріс дав відмашку валити команду Трампа їх же методами, але дуже смішно за цим спостерігати. Йдеться про атаку на кандидата у віце-президенти того самого Джей Ді Венса, який блокував допомогу для нашої країни та розповідав, що ми маємо поступитись суверенітетом Росії. Він там у внутрішній політиці купу всякої херні наговорив, але те нас менше цікавить. Так от, кілька днів тому хтось запустив в Twitter жарт про те, що в своїх християнських мемуарах Джей Ді начебто описував сцену свого сексуального контакту з диваном через латексну рукавичку. Жарт був правдоподібний, зі вказанням сторінок в книзі Венса та прямою цитатою звідти. Звісно, цитата та історія повністю видумані, але штаб Камали прекрасно підхопив цю історію і вже п'яту добу, як на конвеєрі, випускає меми про те, що трампівський віце-президент диванолюб. І вже похер, що він нічого такого не казав, похер, що це просто тупа та абсурдна історія. Меми несуться, республіканські ЗМІ слідом за демократичними вимушені писати статті спростування в стилі «Ні, Джей Ді Венс не трахав свій диван».
А сам високодуховний кандидат на посаду банить у Twitter користувачів за будь-які картинки та відео з диванами.
Do not come. Do not come.
Чого-чого, а життя в передвиборчі перегони команда Камали точно додала. Подивимось, як Трамп впорається з грою за його ж правилами. Як добре написали на порталі Vox, чим би вибори не закінчились, але Джей Ді Венс вже точно запам'ятається в історії як людина, яка не трахала дивани. Ефект гнилого оселедця тим ефективніший, чим більший емоційний шок він викликає. Тому будь-які навіть абсолютно відірвані від реальності вигадки можуть спричинити таку хвилю емоційного та інформаційного шоку. І, як відомо, <laughs> низький рівень освіти та обізнаності – це якраз і одна з найхарактерніших рис тієї частини американської аудиторії, яка затято підтримує Дональда Трампа. <laughs> Тобто треба визнати, незалежності від того, чи був це добре прорахований крок, чи так співпало, але дійсно ефект цього гнилого бридкого оселедця, він якраз набагато ефективніший на цільову аудиторію республіканської партії сьогоднішньої. Психологи та політологи декілька років поспіль вивчали феномен Трампа, якраз наголошуючи на тому, що гнилий оселедець – це його козирна карта. Нагадаю, що саме слово «Трамп» з англійської мови перекладається як «козир». Нью-Йорк Таймс свого часу присвятили розслідування стилю продажу Трампа, і в якому писали, що він здатен перебільшувати і брехати в дрібницях заради свого комерційного успіху, заради продажі. Його роботу на ринку нерухомості ще у кінці вісімдесятих підсумовував тодішній заступник мера Нью-Йорка. Я б не повірив Дональду Трампу, навіть якби його язик був нотаріально завіреним. У вісімдесят дев'ятому році Трамп виступав з заявами, що його капітал занижено і в нього практично немає боргів. На початку дев'яностого Трамп був винен вже чотири мільярди доларів сімдесяти американським банкам. Брехав Трамп і про свої пожертви благодійним організаціям, і про своїх батьків. Батько Трампа довго приховував своє походження через антинімецькі настрої і заявляв, що походить від шведів. Сам Трамп повторював це твердження у книзі «Мистецтво укладати угоду». Потім Донні змінив думку і заявляв, що його батько народився у Німеччині, хоча батько народився в Нью-Йорку.
Крім того, Трамп стверджував, що його батько дав йому лише один мільйон, який Доні начебто перетворив у десять мільярдів. Насправді він отримав мінімум чотириста тринадцять мільйонів у цінах вісімнадцятого року, в тому числі сто сорок мільйонів у вигляді позик, які не повернув. В США, пише автор статті, президенти неодноразово брехали своїй нації у суттєвих та болючих питаннях. Ейзенхауер про долю збитого над ес ер ес ер літака-розвідника, Ліндон Джонсон брехав, брехнею виправдовував війну у В'єтнамі, Клінтон збрехав під присягою заради збереження своєї посади президента, Буш фальсифікував дані, щоб виправдати напад на Ірак тощо. Але ніхто і ніколи не брехав так масштабно, як Трамп. В шістнадцятому році організація FactCheck назвала Трампа королем брехунів, додавши, що за дванадцять років існування сайт жодного разу не зафіксував значущої правдивої заяви Трампа і жодного вибачення за неправдиві. Під час кампанії шістнадцятого за час президентства у Трампа зафіксували майже тридцять тисяч тверджень, які вводять в оману, по двадцять разів на день. Цікаво, що більшість виборців обох партій чудово розуміють характер та особисті якості Дональда Трампа. Чесним та таким, що заслуговує на довіру, його вважали і вважає лише приблизно третина американців. Наприклад, Обаму перед другим терміном вартим довіри вважало шістдесят відсотків американців. Чому ж Трамп так вдало збирає голоси? Він, пишуть дослідники, користується кількома прийомами, які надають перевагу саме нахабній брехні. Перше – це так званий bullshit, підхід для переконання у своїй правоті, тобто замість приховування правди він генерує будь-які факти, дані, аргументи, викривлені, гіперболізовані, фальсифіковані, аби довести свою правоту і подавити свого опонента. Другий прийом – якщо брехня розповідається від імені групи, вона допомагає згуртувати цю групу. Так на допомогу приходять фрагментація невдоволених і розпалювання ненависті всередині тих чи інших соціальних груп. Брешеш про мігрантів від імені антимігрантів, від імені псевдомаскулінних чоловіків, брешеш про жінок і ел ге бе те, молодець для цієї групи. Брешеш про безробіття від імені тих, хто боїться сьогоднішньої ситуації в країні з зайнятостю, і якась частина голосів твоя. Так Трамп роками стверджував, що реальний рівень безробіття у Сполучених Штатів від двадцяти чотирьох до сорока двох відсотків, хоча насправді він не більше п'яти. Наступний принцип – це ставка на екзальтоване лідерство. Паттерн поведінки Трампа побудований на соціальному домінуванні, на тваринності. Соціальний психолог Дек МакАдамс порівняв стиль поведінки Трампа з поведінкою альфа-самців шимпанзе, відомих своєю агресивністю. Наступне – це використання різноманітних теорій від змов старих еліт до екстравагантної маячні. Теорії змов, які активно поширює Трамп та його прибічники, допомагають експлуатувати соціальний песимізм, який штовхає до пошуку винних і пошуку простих рішень. Тут до брехні лідера вже немає діла, і навіть немає діла до вироку суду. Непередбачуваність та брехливість робить Трампа надто великим фактором ризику. <laughs> Тому, можливо, <laughs> саме цей високий ризик сьогодні, коли на кону світова стабільність, і виправдовує використання таких брудних прийомів, які були властиві для самого Трампа, для боротьби з цим феноменом в світовій та американській політиці. Наскільки виправданим була ця тактика протидії Трампу і наскільки вона буде ефективною, ми скорше дізнаємося лише з підручників сучасної історії, які будуть написані за двадцять-тридцять років, а поки що уважно <laughs> слідкуємо за розвитком ситуації, тримаємо руку на пульсі, а головне тримаємо стрій, усмішки ширше та порох сухим. Бережіть себе та Україну. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове.